Пісню перемоги співають, виголошують, викликують і промовляють. Сими, Владико, людинолюбний, силами і ми, грішні, викликуємо, виголошуємо і промовляємо: Святий, Пресвятий Ти, і Єдинородний Твій Син, і Дух Твій Святий, Святий і Пресвятий, велична слава Твоя. Ти єси так полюбив, що й Сина Свого Єдинородного, віддав, що всякий, хто вірить в Нього, не загинув, мав життя вічне. Він, прийшовши діло нашого спасіння виконавши, нічим зраджений Його, а правдивши, коли Він дав за життя себе за світ, взяв хліб у святі свої пречисті, непорочні руки, подяку, благословивши, святивши, розломивши, дав святим ученикам і апостолам і промовив до них: Прийміть, споживайте, це є Тіло Моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само чашу після вечері. Пийте з неї всі, це є кров моя нового заповіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому і ми, споминаючи цю спасенну заповідь, хрест, гріб, воскресіння на небо, вшестя і друге славне Твоє пришестя на землю, Твоє від Твоїх Тобі приносим за всіх і за все, що приносимо Тобі, Господи, цю словесну службу, і молимо: зішли Духа Святого на нас і на принесені чесні дари ці. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів послав, того милосердний, не відніми від нас, але віднови, що молимось Тобі. Серце чисте сотвори мені, Боже, і духа праведного віднови в нутрі моєму. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів послав, то милосердний, не відніми від нас, але віднови, що молимось Тобі. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів послав, то милосердний, не відніми від нас, але віднови, що молимось Тобі, і сотвори хліб цей чесним тілом Христа Твого, а це, що в чаші, чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь, амінь.